Вміст дитячого підгузка дуже турбує мам і особливо бабусь. Дитячі какулі ми фотографуємо, носимо на аналіз та часто обговорюємо з іншими мамами. Та чи варто це такої уваги? Вміст дитячого підгузка – це така делікатна тема, але тим не менше її дуже жваво обговорюють матері, бабусі і давайте тепер ми з вами. Отже, дитина народилася, який у неї кал?
Ну, коли дитина народжується, в неї так званий первинний кал або меконій по-медичному, і він має дуже таку консистенцію, схожу на пластилін приблизно, і темного кольору, майже чорного, чорно-зеленкуватого іноді. Це норм, тобто такий він і є, і не повинна мама лякатися чогось, якщо бачить чорний стілець у дитини в першу, другу добу життя. Це нормально, він відходить і потім починаються вже інші всякі кольори, які повинні бути у дитині в цьому віці. Єдине, на що звертають увагу, стілець повинен відійти у перші двадцять чотири години від народження. От, якщо не відходить, це вже задається питання якихось там ризиків, ну, можливих аномалій там кишківника або ще чогось.
Що змінюється далі на ГВ та на суміші?
Зазвичай, зазвичай трохи менше частота стільця на суміші у дітей, ніж на ГВ. Тобто, якщо на ГВ є дві таких, ну, кардинально різні норми по кількості, це або після кожного годування у дитини може бути стілець, тобто це сім-вісім разів на добу. Так і може взагалі не бути стільця там до п'яти-семи діб на грудному вигодовуванні.
Це на грудному вигодовуванні?
На суміші зазвичай стілець, ну, не буває сім-вісім разів на добу, хоча і таке трапляється. І зазвичай до п'яти діб дитина може сходити.
Чи правда, що на чистому ГВ дитина може не ходити по великому до десяти днів і це норма?
От справді є такі останні дані. Раніше вважалося, що до п'яти днів може не бути. Зараз вважається, що до семи діб може не бути. Зараз є так деякі статті, справді, там, де стверджується, що дитина може не ходити навіть до десяти діб, але при цьому в неї не повинно бути виразних скарг і повинен бути нормальний апетит, нормальний набір ваги. Тобто, якщо дитину це не турбує, то немає якогось суперприводу для хвилювання, справді.
Ну, це турбує маму.
Так, <laughs> от, тому у нас рідко хто виносить до семи навіть діб, і матері користуються якимись засобами для того, щоб дитина сходила в туалет. Ну, це психологічний більше комфорт матерів, чим насправді реальна така серйозна проблема.
Які ознаки закрепу у дитини перших днів життя і що можна робити, а що не можна?
У перші дні життя насправді закрепів майже не трапляється.
От. Ну, перша ознака можливих подалі закріпів – це знову ж таки невідходження стільця меконію в перші двадцять чотири години від народження. Зачасту батьки просто не витримують оцей термін, який повинен пройти от, перед тим, як дитина сама сходить в туалет. Є така, такий стан, як дитяча дишезія, коли дитина дуже сильно напружується, от, і намагається покакати. Батьки це часто сприймають за те, що дитину реально ця проблема турбує, але насправді дитина просто вчиться какати. Так вона не може сказати, да, що мама, я там напружуюсь, от, я не вмію координувати свої там м'язи тазового дна, да, як це правильно зробити, дитина не знає, не вміє, їй треба потренуватися трошки. Вона може бути під час цього справді занепокоєна. У більшості випадків це не є реальним закрепом. Ну, справді, іноді лікарі можуть призначити, якщо дитина до семи днів не ходить, і при цьому не виразні скарги, от що важливо, тоді справді можна іноді призначити там базові препарати лактулози, але це потребується дуже-дуже-дуже рідко. І зазвичай це робиться батьками самостійно. Придбають ці препарати в аптеці, вони самі починають робити допомогу, яка, ну, насправді не дуже потрібна дитині, просто почекати, коли дитина навчиться це робити.
А виразні скарги – це які саме?
Виразні скарги – це сильне занепокоєння, це порушення апетиту, це коли мама може відмічати, що, от, наприклад, на третю добу дитина сходила, на четверту, на п'яту в неї все добре, а якщо більше п'яти днів затримка, дитини починається виразне занепокоєння, порушення апетиту і так далі. От, тобто це вже можна сприймати як виразні скарги, але це буває дуже-дуже рідко.
А що стосується дітей, яким два місяці, вже три місяці, в них теж бувають.
Це теж стосується і таких дітей, тобто до півроку в основному. Десь з чотирьох, з п'яти, з шести місяців, в залежності від готовності дитини, вже починається введення прикорму. І там характер стільця справді починає змінюватись уже. І зазвичай проблема закрепів, якщо вона навіть була, батьки додають овочі у раціон, і ця проблема сама по собі може вирішитися.
Як далі змінюється колір?
Це завжди дуже, дуже таке от саме, саме головне питання. От з приводу кольору я, ну, кожного дня стабільно отримую там кілька фотографій стільця. До речі, одразу хочу сказати, так, звикайте фотографувати, тому що якщо ви по телефону будете описувати мені, він там якийсь зеленкуватий чи якийсь інший, ну, це буде довго, я не зрозумію, наприклад. Простіше це сфотографувати, якби це не звучало, да, дивно, от, відправити лікарю, лікар подивиться і за секунду вам скаже, це патологія чи це не патологія. Нормальний колір стільця у дитини до року. Нормальний – це е, зелений, жовтий, жовто-зелений, коричневий, болотного відтінку. Він може бути рідкий, він може бути більш густий, як пластилін, він може бути кашеподібний, може бути з білими грудочками. Це я перераховую все варіанти норми. Може бути навіть невелика кількість слизу. Головне запам'ятати варіанти ненормального стільця. Ненормальний стілець – це білий, як папір, ну, це чорний, от, як після вугілля, от, і це з прожилками крові. Тобто оце стілець не є нормою, в таких випадках ви однозначно звертаєтесь до лікаря. Також не є нормою, якщо у дитини різко зростає частота стільця. От, наприклад, дитина там ходила там три рази на день, навіть він був там рідкуватий, там смоктувався в памперс, але це може бути варіантом норми до шести місяців. І тут дитина почала різко ходити десять разів на добу.
Тобто це не є варіантом норми, і в таких випадках теж треба консультувати з лікарем, можливо, це, наприклад, ротавірусна інфекція.
Тобто зелені какулі лікувати не треба.
Абсолютно нормально, так, не треба їх лікувати, не треба шукати дисбактеріози, як у нас люблять, не треба просто так пити пробіотики. Ми орієнтуємось і на стан дитини загалом, а стан дитини, показник головний здоров'я до року – це набір ваги і нормальний апетит.
З приводу слизу у калі, чим він може бути небезпечний?
Це нормальна робота кишківника, і він не є небезпечним.
То кажуть, багато слизу, це типу дуже... А я реально дивлюся, як я можу зрозуміти, скільки там слизу, багато чи ні.
Для цього ви робите фотографію лікарю. От, тобто багато слизу чи мало слизу. Якщо це просто слиз, це не критично. Якщо там є прожилки крові, це критично. Якщо це один суцільний слиз і при цьому у дитини додаткові скарги, тоді теж треба розглядати якісь варіанти. Якщо це просто ну, стілець і невелика кількість слизу, то це варіант абсолютної норми, не треба нічого шукати.
Чи критичні залишки їжі під час прикорму?
Залишки їжі так справді починаються з моменту введення прикорму. От. І це теж є варіантом норми, особливо якщо дитина, наприклад, вживає шматочковий прикорм. От навіть, ну я не знаю, дорослі теж можуть побачити залишки їжі у стільці. От. І це нікого не дивує. Да? А у дитини це чомусь сприймається як страшна якась річ, як неперетравлення, там починають лікувати підшлункову. Ну, насправді, якщо дитина з'їсть, ну, проковтне, да, такий великий, величенький шматочок моркви, наприклад, да, там нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих сантиметра. Ну, зрозуміло, що він навряд чи перетравиться, поки він дійде до виходу. От, і тому так, справді, він може лишитися у стільці, але це не привід, знову ж таки, шукати якусь хворобу. Тому так, іноді залишки їжі можуть цілком бути у стільці.
Діарея у дитини раннього віку. Які ознаки та як лікувати?
Ознаки діареї – це різке збільшення частоти стільця. От, того, що деякі сприймають діарею як просто рідкий стілець. От, наприклад, на ГВ рідкий стілець, що смоктується в памперс сім разів на добу. Це не є діареєю там, в перші там, три-чотири місяці. Але якщо було два рази, а стало десять разів, це вже варіант діареї. От. І тоді вже так треба звертатися до лікаря. От. У е, дитину старшого віку, тобто це там більше року двох, діарею рахується як стілець більше трьох разів розріджений. Не кашоподібний, а розріджений. Ну і знову ж таки діареї бувають різні. Це може бути гостра діарея, да, коли різко з'явилось збільшення частоти стільця і стілець надрідкий, і об'єм відповідно. Це може бути затяжна діарея, коли, наприклад, дитина ходить рідким стільцем три-чотири рази на день і якби, ну, сильно щось не турбує, але це продовжується, наприклад, більше місяця. Це затяжна діарея, і це потребує вже до обстеження у лікаря.
Від діареї мами радять такі засоби. І перший з них – це ентерожерміна.
Основні е, Приклади груп препаратів, які мами зазвичай вживають при діареї. Це пробіотики, uh-huh. от ентерожерміна, наприклад, да? Це ентеросорбенти, наприклад, там смекта, да, там атоксил, uh-huh. те, що люблять. От. І це препарати рацикадитрилу, це гідросек. Також ще у нас дуже люблять ніфуроксазид від діареї uh-huh. приймати. Оце чотири основні препарати, які завжди батьки починають пити самостійно у більшості випадків. З приводу ентерожерміни. Ентерожерміна не працює. У нас є пробіотики, які справді мають проведені дослідження. Оце сахароміцети буларді. Ну, для прикладу, хоча я не люблю казати торгівельних назв, це там ентерол, буларді Макс. От, тобто по ним є напрацювання щодо діареї. І є по ним якісь дослідження. І доведено, що вони зменшують тривалість діареї аж на цілу добу. Оце точно доведено. Тобто замість сім діб буде шість діб. От. Тому так, як додаткову терапію це можна починати приймати, але лише цей пробіотик, ну і ще ел джі джі теж бактерії, по ним теж є напрацювання. Тобто або це, або цей пробіотик. Але чекати термінового ефекту, як у нас зазвичай люблять, от давайте ми щось вип'ємо, щоб це у нас сьогодні-завтра припинилось. Ну так, на жаль, не буде. Тому не чекайте суперефекту від пробіотиків. І знову ж таки, не купляйте будь-які пробіотики, які радять вам фармацевти або чомусь порадили лікарі. Усього два пробіотики з доведеною ефективністю: сахароміцети буларді і ел джі джі. Все.
Далі в нас там ще є якісь препарати, познаходила гідролок.
Гідролок. От. Ну, давайте тоді взагалі вже по групах пройдемося, я просто поясню так. От, з прикладами. Е, наступна група – це сорбенти. От, от смекта, атоксил, е, смектит, е, діасмектит. Основна складова – це сорбент, який повинен там адсорбувати якісь там токсини. Да? Знову ж таки, це додаткове лікування, тобто не обов'язкове. У більшості випадків, насправді, знову ж таки, термінового ефекту немає. Тобто, якщо це вірусна інфекція, якщо це, наприклад, ротавірус, от, поки буде активна фаза хвороби, які б сорбенти ви не приймали, на сорбенти більше працюють від токсинів якихось, то вони так можуть частково там щось абсорбувати в кишківнику, трохи справді можуть зменшити рясність стільцю, але це знову не буде основною терапією. І на сам безпосередньо вірус смекта ніяк не повпливає. Тому особливого сенсу давати її нема. Ну і до того ж, далеко не всі навіть дорослі можуть її випити. Наступні препарати – це препарати гідросек. Це препарат, який зменшує виділення так просто слизу з кишківника. Взагалі, чого виникає діарея? Вражається слизова оболонка кишківника, ну це як, от як з нежиттю. Тобто у нас організм починає продукувати виділення рідини з кишківника. Для чого? Для того, щоб змити частки вірусу, змити бактерії, змити токсини. Оце так, якщо просто. Так само, як з носом змити віруси, тільки з іншого боку, скажімо так. І оцей препарат гідросек, він зменшує оце от виділення рідини з слизової кишківника. Ну, тут питання, якщо у нас організм намагається навпаки позбавитись від усього цього, а ми починаємо блокувати оцей механізм роботи, наскільки це доцільно. Тому гідрасек теж я зазвичай не призначаю. З приводу мого найулюбленішого препарату в лапках ніфуроксазид, який, до речі, я дуже здивувався, але призначають навіть у Польщі, що мене так, ну, трошки здивувало. Да. Це старий, ну, так званий кишковий антибіотик. Кишковий антибіотик, то ми вже розуміємо, що на вірусні інфекції він не працює взагалі. От, а вірусних інфекцій у нас з діареєю більшість, особливо от за цей період, за останні три місяці дуже багато ентеровірусу було. Якщо у вас справді бактеріальна діарея, то він, ну, не найкращий вибір з препаратів для лікування бактеріальної діареї. По-перше, за віком давності препарату, от, до нього вже виробляється така собі стійкість, бо у нас всі люблять пити ніфуроксазид і призначати. Просто є більш дієві препарати, наприклад, цефалоспорин третього покоління, які там працюють з кишковими інфекціями, там тому саме цефодокс у сиропі. От він набагато дієвіший, ніж ніфуроксазид. Ну і саме цікаве останнє, у цього препарата побічна дія діарея. То ми намагаємося вилікувати діарею, при цьому даємо препарат, який не працює частіше всього на ту групу, яка викликає діарею, і до цього ми ще можемо посилити діарею прийом цього препарату. Тому, ну, абсолютно недоцільне його використання. Я нікому не раджу ніколи використовувати ніфуроксазид, ну хіба що ви маєте справді бактеріальну інфекцію, ви в пустелі і у вас крім ніфуроксазиду нічого нема. Ну тоді можливо, і то двічі подумати. <clears throat> Біогая – це теж з групи пробіотиків.
А біогая?
Він не має в собі в складі сахароміцетів буларді і ел джі джі. Тому нема сенсу. Але у біогаї є електролітні розчини, от, які треба рекомендувати, коли у дитини починається діарея. Група препаратів, які категорично не можна вживати дітям з діареєю. От, це препарати лоперамиду, по типу там лоперамиду, імодіуму. Лоперамид – це той, що припиняє діарею. Він рекомендований для діареї туристів у дорослих. О, це єдина його рекомендація, при якій можна його вживати. При зміні там харчування іноді виникає діарея. У дітей категорично не можна, чого він блокує, теж повністю блокує діарею. І тоді йде е, порушення кишківника, досить може бути серйозне, вплоть до порушення роботи кишківника надалі. От. І знову ж таки токсини затримуються, це може підвищувати інтоксикацію організму, може погіршувати стан дитини. Тому ми не призначаємо такий препарат дітям категорично ні ніколи.
А Лінекс? Його теж радиш.
Лінекс – це теж пробіотик.
Ага.
Да, це теж пробіотик, який теж не працює. <laughs>
Зрозуміло.
А що треба?
Так.
От. А що треба? А треба якраз саме головне лікування будь-якої діареї – це відновлення втрат рідини і відновлення втрат електролітів. Тобто ми повинні дати людині будь-якого віку рідини більше, ніж вона втратила. І для цього бажано використовувати розчини для оральної регідратації. От, або розчини електролітів. Це якраз оце біогая О Р С в пакетиках, іоніка, хумана, електроліт.
вода Рео. От, тобто це все розчини електролітів, які використовуються для дітей. Для дорослих є там регідрон, от всім відомий. От, але знову ж таки регідрон дорослим дітям не бажано, бо там велика кількість електролітів. От є регідрон оптимум для дітей, дитячий спеціальний. Оце те, що треба пити дитині, коли у неї діарея. От, якщо мама не знає, скільки треба випити, можна спитати у лікаря, лікар порахує на кілограми ваги, але знову ж таки наголошую, якщо дитина категорично відмовляється пити електролітні розчини, того що вони, наприклад, за смаком не підходять, бо вони трошки солонкуваті.
Ну, це треба, да, іноді заламати, якщо дитина ще постарше, і влити.
Заламати взагалі нікого не треба, <laughs> от, це не дуже доречна дія з приводу дітей. От, але якщо дитина повністю відмовляється пити, наприклад, розчин електролітів, але з задоволенням п'є два літри компоту, хай вона краще п'є два літри компоту, ніж взагалі не пити нічого. Тобто головне лікування діареї – відновлення втрат рідини. Все. Це може бути взагалі єдина рекомендація лікаря.
Коли треба нести е, вміст підгузка на аналіз, тому що це дуже часто радять, ну я не знаю, що з вами, віднесіть на аналіз, робіть копрограму.
Коли скаже лікар, питання в тому, чи доцільна рекомендація лікаря в конкретному випадку. От, наприклад, якщо у дитини гостра діарея, от, і є там якісь патологічні домішки, наприклад, кров. В такому випадку так можна здати аналіз калу, можна навіть здати посів, якщо ми там підозрюємо там сальмонеллу, але знову ж таки посів ми будемо чекати п'ять-сім днів, от, а людина вже, скоріш за все, вилікується. Тому я не призначаю, хоча це є у протоколах. От, копрограму можна здати, тобто подивитися кількість лейкоцитів, подивитися, чи є там справді еритроцити, от, і від цього вже відштовхуватися в плані лікування. Це, в принципі, одна з основних функцій копрограми – виявити, чи є запальний процес, чи нема. Копрограма має місце, але не як рутинний аналіз для всіх підряд, от, а для виявлення так справді якихось проблем, які можна пошукати. Тут не, не всім треба здавати копрограму. З приводу бакпосіву. Бакпосів взагалі здається в тому випадку, коли ми шукаємо патологічні бактерії. Не дисбактеріоз. Дисбактеріоз взагалі такого діагнозу у нормальних країнах, в нормальних протоколах не існує, в принципі. Це надбання нашої пострадянської медицини. От, дисбактеріоз. Його до сих пір виставляють. Чого нема такого діагнозу, чого неможливо за бакпосівом визначити спектр цих дисбіотичних порушень? Тому що, ну, якщо ви колись бачили аналіз на дисбактеріоз, ну, там виявляють там вісім-десять бактерій основних, а їх у кишківнику живе до двадцяти тисяч. Різниця, да, вісім-двадцять тисяч. От. По-друге, те, що у нас у стільці.
Це транзиторна флора, тобто та, яка проходить через кишківник. От. А та флора, яка у нас основна в організмі, вона пристіночна. І вона утворює собі біоплівку. От біоплівка – це от поверхня кишківника, от така от плівочка з бактерій, їх там дуже-дуже багато, і її насправді дуже-дуже важко взяти на аналіз. Тобто фактично, щоб дізнатися справді, що у нас там живе, це треба відколупати шматочок слизової оболонки кишківника, якщо ви справді хочете це дізнатися, да? От, віднести на аналіз, у нас навіть не знаю, чи є такі лабораторії в Україні, які зроблять вам дослідження на... і знайдуть усі типи бактерій, які у вас там живуть. Що це вам дасть, я не знаю. Сенсу здавати е, посів на дисбактеріоз, якщо ми не шукаємо патологічних бактерій. Немає. У нас є умовно патогенні бактерії, наприклад, той же стафілокок. Оце умовно патогенна бактерія, тобто та, яка у більшості людей живе собі у кишківнику спокійно і нікого не чіпає. І її не треба брати і одразу лікувати. Тому дисбактеріоз – це знову не рутинний аналіз, це аналіз, коли ми шукаємо патогени у реально хворої людини.
У наступному випуску ми більш детально обговоримо закрепи у дітей.